Давайте спробуємо розібратися в питанні, в питанні натуральних кілерів, їх ролі в репродуктивній функції. Так, натуральні кілери. А, значить, в організмі людини існує декілька клітин, яким притаманна кілерна функція. Але е, натуральні кілери – це універсальні солдати, які е, завжди готові вбивати. Е, вони забезпечують нам природні, е, е, природню імунну реактивність за рахунок того, що е, їх провідною чертою характеру є цитотоксичність. Це їх основна функція, яку вони виконують. Для виконання цієї функції натуральним кілерам не потрібна додаткова активація, на відміну від інших клітин імунної системи. Тобто вони зразу ж при будь-якому контакті мають схильність до цитотоксичності. Яким чином натуральні кілери взаємодіють з іншими клітинами? Підходячи до будь-якої клітини, натуральні кілери вже готові вбити цю клітину. Вони починають її обшукувати за допомогою рецептора, який знаходиться на поверхні натурального кілеру. Ми маємо два типи цих рецепторів – активаційні та інгібуючі рецептори. І в залежності від того, що презентує, який документ фактично презентує клітина натуральному кілеру, ми бачимо або активацію цитотоксичної функції, або пригнічення цитотоксичної функції. Натуральні кілери забезпечують захист нашого організму від клітин, які вражені вірусною інфекцією, від змінених клітин під впливом онкологічного процесу, якщо ці клітини, наприклад, змінені під впливом стресу. Як правило, на поверхні цих клітин презентуються специфічні білки або ліганди, які доєднуються до активаційних рецепторів натуральних кілерів, і таким чином запускається цитотоксична функція. Натуральні кілери виділяють спеціальні речовини, перфорини та гранзими, які запускають реакцію апоптозу і вбивають клітину. Якщо ж клітина пред'являє натуральним кілерам нормальний імунологічний паспорт, який полягає в презентації антигену H L A-системи, запускається інгібування цитотоксичної функції, і натуральний кілер розпізнає цю клітину як ту, що віднос, як є умовно нормальною і відноситься до ем, нормального організму людини. Де ми можемо побачити натуральні кілери і як ми взагалі можемо оцінити їх готовність до цитотоксичності? Ми можемо побачити їх в комплексній оцінці імунітету в дослідженні. Ми бачимо там кількість натуральних кілерів, відсоткове співвідношення з іншими субпопуляціями клітин, а також ми можемо побачити ступінь активації рецептора натуральних кілерів. Як я вже сказала, натуральні кілери взаємодіють з клітиною, комунікують з клітиною через H L A-комплекс, через головний комплекс гістосумісності. Наш організм на поверхні всіх ядерних клітин має цей комплекс гістосумісності. Це наш імунологічний паспорт. Існує декілька класів H L A або комплексу гістосумісності. Є класичний перший клас один А, до якого належать антигени A, B, C. Як я вже сказала, вони презентуються на всіх ядровмістких клітинах. І є некласичний один Б H L A, який представлений антигенами E, F, G і, як правило, презентується на позазародкових тканинах. Які ж основні функції цього комплексу? Ну, по-перше, H L A-система забезпечує нам тип імунної відповіді через презентацію антигенів. Якщо ці антигени презентуються комплексом першого класу, вони презентуються цитотоксичним клітинам, якщо другого, то Т-хелперам. Від цього залежить, який тип імунної відповіді ми з вами отримаємо – гуморальну чи клітинну відповідь. Крім цього, H L A-комплекс, як я вже сказала, він є імунологічним паспортом нашого організму, тобто він визначає нашу імунологічну індивідуальність. І це необхідний інструмент в репродуктології та в трансплантації. Ну і всім відома певна асоціація H L A-комплексу з якимись захворюваннями, успадкуванням схильності до певних захворювань. Знову ж таки, де ми можемо побачити, які антигени презентує наш організм. Є таке дослідження, ми можемо визначити наявність на поверхності, на поверхні клітин того чи іншого антигену.
Якщо клітина презентує натуральним кілерам певний склад H L A і розпізнається як своя, натуральний кілер пропускає цю клітину, він її вважає своєю, нормальною. Якщо клітина вражена вірусом або змінена клітина, як правило, такі клітини слабо презентують H L A антигени, вони їх приховують, намагаючись не привертати до себе уваги. І такі клітини не пропускаються натуральними кілерами, вони їх відслідковують і вбивають. Контакт натурального кілера з іншими клітинами відбувається через рецепторний апарат. На поверхні натуральних кілерів є kir рецептори, імуноглобуліноподібні рецептори, які, власне кажучи, приймають участь в розпізнаванні свій або чужий. Основна функція kir рецепторів – це регуляція імунної відповіді, це взаємодія з H L A-молекулами і це забезпечення динаміки імунної відповіді. Рецепторний апарат натуральних кілерів, тобто kir рецептори, успадковується незалежно від H L A-системи. Тобто натуральним кілерам видаються при народженні певні ключі, а клітини нашого організму мають певний набір замочків. І натуральні кілери протягом життя привчаються взаємодіяти з цим рецепторним апаратом клітин, з H L A-апаратом. Тобто успадковуються вони незалежно один від одного. Кірорецепт діляються на основні гаплотипи, два гаплотипи – це A та B. Людина може успадкувати дві копії гаплотипу А, і тоді вона буде, в неї кірорецептори будуть гаплотипу A A. Може успадкувати дві копії B рецептору, тоді вона буде B B, і може бути змішаний гаплотип A B. Якщо на поверхні натуральних кілерів ми бачимо рецептор A A, це означає, що на поверхні натуральних кілерів переважають інгібіторні рецептори. B B – це активаторні рецептори, і є збалансований тип A B. Е, яку ж роль натуральні кілери відіграють в репродукції людини? Е, значить, В ендометрії також присутні натуральні кілери, тобто вони є в циркуляторному руслі і вони є на, на поверхні ендометрію. Їх там достатньо багато, від п'ятдесяти до сімдесяти відсотків всіх лімфоцитів і двадцять відсотків клітин ендометрію складають саме натуральні кілери. Але функція натуральних кілерів, якщо ми казали, що ті натуральні кілери, які циркулюють в периферійній крові, їх основна функція – це цитотоксичність, тобто вона, в принципі, обумовлена їх природою, то натуральні кілери, які знаходяться на ендометрії, вони е, мають іншу основну функцію. Їх основна функція – це продукція цитокінів і забезпечення нормального росту плаценти. Тобто, фактично, вони е, мають забезпечити живлення плоду через нормальну плацентацію. Кількість натуральних кілерів дуже залежна від гормонального фону, особливо від рівня прогестерону. Вона змінюється в різні фази менструального циклу, і під час вагітності також ми можемо спостерігати зміну кількісного складу натуральних кілерів. Ну, як я вже сказала, да, основна функція натуральних кілерів – це контролювати ріст трофобласту, його інвазію і розвиток плаценти. Чи притаманна натуральним кілерам, які знаходяться в матці, цитотоксична функція? Так, притаманна. Але в більшій мірі ця цитотоксична функція направлена на, ем, якраз на клітини власного організму, для того, щоб в нас відбулася ремодуляція артерії, для того, щоб в нас відбулася плацентація, власне кажучи, свою цю цитотоксичну функцію натуральні кілери використовують для цього. Вони продукують ростові фактори, які забезпечують ріст плаценти і живлення плоду. Що може відбутися такого, що викличе порушення цього процесу? Ну, по-перше, ми вже казали, що існують декілька комплексів H L A типів. Значить, позазародкові тканини презентують на своїй поверхні H L A G, F і І. H L A G доєднується до інгібіторних рецепторів натуральних кілерів і пригнічує активність, цитотоксичну активність натуральних кілерів. Це необхідно для того, щоб на початковому етапі у нас не відбулося активної реакції імунної системи матері на трофобласт. Оскільки трофобласт все-таки генетично наполовину чужорідний для мами. Крім цього, на поверхні трофобласту презентуються антигени H L A комплексу A, B і C. І якщо трофобласт успадковує від тата антигени H L A C, особливо C два, вони також доєднуються до інгібуючих рецепторів і пригнічують функцію натуральних кілерів. А оскільки основна функція натуральних кілерів – це продукція е, ростових цитокінів, ми можемо побачити дефіцит цих цитокінів, внаслідок чого в нас відбудеться неповноцінна плацентація. Тобто плацента в нас буде тоненька, вона може бути фрагментованою, плід у нас не отримає достатньо поживних речовин, в результаті вагітність не буде успішною. Може бути інша ситуація, коли комбінація H L A в нас зовсім інша, і тоді в нас недостатньо інгібується функція натуральних кілерів, вони активні, вони продукують надмірну кількість ростових цитокінів, і тоді в нас відбудеться гіперплацентація. Плацента буде розростатися, буде гіпертрофія плоду, що також, в принципі, не призведе до позитивного результату в сенсі репродукції. Це один варіант, який може виникнути, одна з проблем, яка може виникнути під час вагітності. Далі в нас може бути наступна ситуація. Натуральні кілери, вони все ж таки пам'ятають про те, що вони кілерні клітини. І кілерну функцію вони також виконують. Вона необхідна для того, щоб захистити вагітну жінку і плід від різних інфекційних агентів, які можуть по великому рахунку її атакувати. Для того, щоб у нас відбулася успішна вагітність, нам необхідно, щоб у нас співпало декілька факторів. Нам потрібен хромосомно здоровий ембріон, нас потрібна гармонійна робота ендокринної системи жінки, і нам потрібен якісний ендометрій, де буде відсутній запальний процес, не буде наявності там поліп, вузлів, які будуть змінювати порожнину матки. І дуже велике значення в цьому сенсі має також мікрофлора ендометрію.
Тому що порушення мікрофлори ендометрію може призвести і наявність хронічного запального процесу в ендометрії може призвести до порушення балансу цитокінів. Таки, коли в нас будуть переважати прозапальні цитокіни, тобто які будуть постійно підтримувати цей запальний процес, а прозапальними цитокінами в нас є туморнекротичний фактор, гамма-інтерферон, це природні активатори натуральних кілерів. І якщо в нас буде спостерігатися дисбаланс між прозапальними та протизапальними цитокінами на користь прозапальних цитокінів, натуральні кілерні клітини постійно будуть отримувати стимуляцію та нагадування про те, що вони кілерні клітини. І в такому випадку вони, безумовно, можуть атакувати, знову ж таки, клітини трофобласту. Як ми можемо оцінити мікробіом ендометрію? Можемо виконати, дивитися, що в нас відбувається із складом ендометрію. Існує інша проблема. Коли ми казали, що рецепторний апарат натуральних кілерів успадковується незалежно від H L A системи. І е, може бути таке, що е, трофобласт успадкував антиген від батька, а рецепторний апарат кілерів мами, який приходить до цього трофобласту знайомитися, він не має рецептору до цього антигену. У мами його просто нема, цього антигену. І, е, звичайно, що натуральний кілер тоді буде ідентифікувати е, ці клітини як чужі клітини, і він буде їх атакувати. Може таке бути, коли е, на натуральних кілерах мами присутній рецептор, але у мами все одно немає цього антигену. Вона не є носієм H L A антигену, який успадкував трофобласт. Е, натуральні кілери звикають до, свої, до, до свого складу H L A антигенів. І е, вони звикають до того, що е, мама протягом життя не презентує їм цей антиген, і вони не використовують цей рецептор. А коли вони стикаються з клітинами, які все ж таки презентують цей антиген, вони також починають агресивно себе поводити стосовно цих клітин. Або ж у нас рецептор на натуральних кілерах змінений, мутований, і він просто не може доєднатися до антигену, не відбувається оцього з'єднання, і все одно натуральні кілери в такому випадку будуть ідентифікувати ці клітини як чужорідні.
Крім того, що натуральні кілери приймають активну участь в репродуктивному здоров'ї жінки, вони також можуть обумовлювати безпліддя і у чоловіків. Але якщо от ми казали, що наявність гаплотипу kir рецепторів ей ей в поєднанні з успадкованим hla С антигеном для жінок має негативне значення, тому що занадто інгібує натуральні кілери, то для чоловіків якраз фертильність чоловіків з таким гаплотипом значно вища, ніж з іншими гаплотипами. І таке поєднання для чоловіків в плані фертильності є е, е, прогностично добрим. Ну, це такий імунологічний парадокс в нас виникає. Як ми можемо оцінити, обстежити пацієнта і діагностувати наявність проблем? Існує профіль обстеження. Незважаючи на те, що я починала свою розмову з того, що натуральні кілери, які циркулюють в периферійній крові, функціонально відрізняються від натуральних кілерів, які знаходяться в матці, але все ж таки оцінку, якщо ми кажемо і підозрюємо у пацієнта якусь проблему, яка пов'язана з порушенням роботи імунної системи, нам попередньо необхідно оцінити е, цю імунну систему, оцінити роботу цієї імунної системи. Тому обстеження пацієнта ми завжди починаємо з комплексної оцінки імунітету. Ми визначаємо гаплотип kir рецепторів, якщо ми підозрюємо, що е, проблема е, полягає в роботі натуральних кілерів, та визначаємо наявність мутацій в kir рецепторах. І ми визначаємо тип hla, який презентує жінка і який презентує чоловік. Які ж висновки ми можемо зробити? Перший висновок про різницю функцій і призначення натуральних кілерів, які циркулюють в периферійній крові і які знаходяться ситуативно в матці. В циркуляторному руслі в нас переважає цитотоксична функція натуральних кілерів, натомість в матці в нас переважає продукція цитокінів натуральними кілерами, і їх основна роль – це активна плацентація.
Друге, порушення, пов'язані з репродуктивними втратами, можуть спостерігатися через надмірне інгібування натуральних кілерів, в результаті чого в нас знижується продукція ростових факторів, і ми отримуємо недостатню плацентацію, з надмірною активацією натуральних кілерів і гіперпродукцією ростових цитокінів, що приводить до надмірного розростання плаценти. Другий варіант порушень, які можуть впливати на функцію натуральних кілерів, це наявність хронічного запального процесу, який стимулює дисбаланс між прозапальними та протизапальними цитокінами і активізує цитотоксичну функцію натуральних кілерів за рахунок переважання прозапальних цитокінів. Ну і нарешті дефект рецепторного апарату або відсутність відповідних рецепторів на поверхні натуральних кілерів, в результаті чого натуральні кілери також активізують свою кілерну функцію.